Захоплюємо Донбас і зупиняємось. Фіксуємо результат. Переходимо до переговорної фази. Ці слова сказав міністр оборони Росії Бєлоусов. У це важко повірити навіть тим, хто десятиліттями стежить за внутрішньою політикою Кремля, але ми отримали матеріал, який підтверджує. Саме так міністр оборони Російської Федерації сформулював Путіну нову неофіційну стратегію завершення спецоперації. Документ, запис розмови та реакції людей у кабінеті – усе це приховують, видаляють, переписують журнали безпеки, але частина інформації вже вийшла за межі Кремля. І саме тому ми публікуємо її зараз. Підпишіться на ПолітПрогноз, бо далі піде аналітика, яку намагаються знищити на російських серверах і яка пояснює, чому ці слова стали початком найбільшої внутрішньої кризи за 2 роки війни. Наше джерело, яке мало доступ до фрагмента наради, описує момент так. Бєлоусов говорив рівно, без емоцій, наче читає підсумковий річний звіт. Але кожне речення його доповіді суперечило офіційному наративу про невідворотну перемогу. Він одразу поставив точку в усіх казках телевізора. Темп російського наступу не просто недостатній, він падає. Система постачання не витримує навантаження. Піхота виснажена, підготовлених резервів немає. А головне, навіть у теорії неможливо реалізувати політичну задачу Кремля у прийнятні строки. Саме тому Бєлоусов озвучив вирок: на повне захоплення Донбасу потрібно щонайменше 3 роки, і то без гарантій успіху. Бо українці не зламалися, не зламалися під Бахмутом, не зламалися під Авдіївкою і не зламаються під жодним тиском, який Росія здатна згенерувати. У записі, який ми отримали, чути, як після цієї фрази в кабінеті зависає тиша. Це не та пауза, яка виникає від нерозуміння, це пауза, в якій люди намагаються збагнути, як сказати диктатору, що його мрії спираються на вигадані доповіді і приписані цифри. Путін намагався сперечатися. Він говорив про новий наступ, про внутрішню мобілізацію ресурсу, про невідворотність історичного процесу. Але Бєлоусов продовжив. Україна не демонструє ознак втоми. Вони не підуть на капітуляцію. Усі спроби дотиснути Донбас закінчуються зростанням втрат і падінням темпу. І тоді прозвучала ключова частина доповіді, ту, яку в Кремлі найбільше хочуть приховати. Росія не має ресурсу для повної перемоги. Ми можемо взяти кілька населених пунктів, але не можемо виграти війну. Логістична і людська база виснажується швидше, ніж поповнюється. Далі Бєлоусов описує те, що у військовій сфері називають ефектом внутрішнього обвалу. Це не коли противник прориває фронт, а коли фронт падає сам. Через втому, втрати, неякісні резерви, постійні перебої з боєприпасами, розірвану логістику, втрату мотивації. Він прямо каже Путіну: ми ризикуємо отримати неконтрольоване падіння одразу кількох ділянок, якщо продовжимо наступ у нинішньому режимі.
І ось тут починається найважливіше – те, що змусило в Кремлі забити тривогу. Те, що вже спричинило сварки між Генштабом, ФСБ і адміністрацією президента. Бєлоусов озвучує план, який у диктаторському апараті трактують як визнання стратегічної поразки. Закріплюємося на взятому, захоплюємо Донбас настільки, наскільки зможемо. І зупиняємось. Переходимо до переговорної фази, доки не стало пізно. За нашими даними, Путін сприйняв ці слова як зраду. Він почав підвищувати голос, звинувачувати Бєлоусова у панікерстві, вимагати альтернативи. Але альтернатив не існує. Уся російська система, через яку проганяли оптимістичні доповіді, виявилася не готовою до реальності. Армія виснажується, економіка дихає уривками, а українські удари по тилу вже вибивають критичні вузли, які Кремль іще рік тому вважав недоторканними. Бєлоусов у своїй доповіді підтверджує, заводи оборонки працюють на межі і готуються до зупинок, виробництво снарядів і техніки відстає від темпу їх втрати. Мобілізаційний ресурс вичерпано. Навіть прихована мобілізація дає у кращому випадку низькоякісний людський резерв. Україна ж тим часом переходить у нову фазу війни: асиметричні удари, модернізовані дрони, нарощування власного ВПК, нові системи ППО і точкові атаки, які паралізують російську військову машину. Саме тому фінал словацтва Бєлоусова звучить майже фатально. Українці не здадуться, ми не зможемо взяти країну силою. Потрібно готуватися до завершення операції, доки фронт не почав сипатися сам. Реакція Путіна була передбачуваною, але безсилою. Він заборонив обговорювати тему переговорів, наказав підготувати план посилення наступу і вимагав нових цифр, які мають довести, що перемога можлива. Але навіть у Кремлі вже розуміють, ця розмова – знак того, що точка неповернення пройдена, і жодні приписки у звітах не врятують ситуацію. Коли слова Бєлоусова «захоплюємо Донбас і зупиняємось» розірвали тишу кремлівського кабінету, найгостріша реакція почалася не в Путіна, вона почалася в тих, хто стоїть за ним. У перші години після наради головним завданням ФСБ стало встановити, хто саме міг допустити витік інформації. Але дуже швидко стало зрозуміло, що проблема значно глибша. Сам факт таких слів, вимовлених міністром оборони, не витік, а симптом. Симптом того, що в системі з'явилася критична кількість людей, які перестали вірити у можливість перемоги. І в цьому стані навіть найменший шепіт миттєво перетворюється на лавину. У силовому блоці паніка виникла не через зміст доповіді Бєлоусова, багато хто і так розумів, що ситуація на фронті погіршується, а через те, що вперше за 2 роки війни високопосадовець озвучив це Путіну в обличчя. Без фільтра, без дипломатичних підходів, без сенсів, обгорнутих у пропаганду. Те, що всі думали, але боялися сказати, тепер озвучено офіційно. Генштаб відреагував по-іншому. За нашими даними, після наради почалася термінова нарада з командирами напрямків.
Там не було гучних заяв, це виглядало скоріше як тиха капітуляція перед фактами. Немає резервів, немає ротацій, деякі частини воюють без перерви понад 120 днів, а втрати не компенсуються навіть частково. Генерали намагалися знайти виправдання, але єдине, що вони могли сказати, це те, що ситуація потребує переосмислення. Мова йшла не про переосмислення тактики, а про зміну самої логіки війни. У перший же вечір після скандальної наради Путін запросив до себе голову ФСБ, керівника СЗР та кількох генералів. Розмова була коротка і нервова. Путін вимагав припинити песимістичну риторику в армії і усунути джерела деморалізації. Але проблема в тому, що цими джерелами були не блогери, не добровольці, не опозиція. Цими джерелами були реальні бойові звіти, які більше неможливо було прикрасити. Коли армія втрачає по кілька рот за тиждень, а замінити їх нічим, жоден пропагандист не може це приховати. Олігархи теж не залишилися осторонь. За інформацією нашого джерела, того ж вечора кілька великих бізнесменів зв'язалися між собою не для того, щоб зрадити Путіна, а для того, щоб зрозуміти, чи потрібно готуватися до нових санкцій або мобілізаційних рішень, які вдарять по промисловості. Вони чудово розуміють, якщо Кремль намагається дотиснути Донбас, це означає нові хвилі вилучення техніки, персоналу, ресурсів, і багато заводів просто не переживуть такого тиску. А якщо Кремль переходить у переговорну фазу, це означає нестабільність режиму. І для бізнесу це ще небезпечніше. Паралельно в Москві поширився інший страх – страх перед невидимим фронтом, на якому російська держава програє швидше, ніж на Донбасі. Це удари дронами по нафтобазах, глибоких складах, логістичних вузлах. За останні місяці кількість інцидентів, які не потрапили в офіційні зведення, зросла настільки, що навіть Путін почав вимагати тривожних доповідей кілька разів на день. Українські атаки стали настільки системними, що російські експерти вголос визнали – ППО не справляється, а економіка втрачає здатність компенсувати збитки. І саме в цьому контексті слова Бєлоусова звучать не як порада, а як передмова до катастрофи. Він каже: ми можемо взяти кілька міст, але ми не зможемо їх утримати. Ми можемо просунутись на кілька кілометрів, але не зможемо це закріпити. Ми можемо продовжувати наступ, але кожен наступ ослаблює нас більше, ніж українців. Це ключова думка, яку в Кремлі бояться визнати. Україна воює на своїй землі, у своїй логіці, у своїй реальності. Росія воює проти часу, проти економіки, проти власних людей і проти власної правди. Саме тому вночі після наради ФСБ отримало наказ перевірити всіх, хто мав доступ до документів Бєлоусова. Але навіть у ФСБ розуміють, справжній витік – це не файл. Справжній витік – це відчуття неминучого, яке шириться коридорами влади. Це відчуття, що режим входить у точку, де будь-яке рішення буде поганим, а відсутність рішення буде катастрофічною.
Сьогодні ми знаємо, в Кремлі почали готувати перехідні сценарії. Не тому, що хочуть завершити війну, а тому, що починають боятися власного фронту. Після скандальної наради, коли Путін фактично опинився один проти власної ж системи, у Кремлі почали обговорювати те, про що ще кілька місяців тому не говорили навіть пошепки. Війна переходить у фазу, де політичне виживання важливіше за будь-який територіальний успіх. І тут фраза Бєлоусова «захоплюємо Донбас і зупиняємось» набуває зовсім іншого значення. Це не план, це сигнал. Сигнал того, що система більше не здатна підтримувати амбіції Путіна, що означає перехід до переговорної фази в реальності, а не в телевізійній картинці. По-перше, це фактичне визнання того, що Росія не може продовжувати наступ. У їхніх власних документах, не в західних медіа, не в українській аналітиці, а у внутрішніх звітах прямо сказано: без радикальної зміни ситуації на фронті через 6-8 місяців армія втратить структурну боєздатність. Це не означає, що фронт зникне, але означає, що наступи стануть спорадичними, невдалими, а втрати – неприйнятними. По-друге, переговорна фаза – це не мир. Це пауза, спрямована на порятунок режиму, а не на завершення війни. Путін хоче зафіксувати будь-який результат, який можна подати як історичне досягнення, і на цій хвилі перелаштувати систему під довгу диктатуру. Але саме слова Бєлоусова показують, що навіть цей мінімалістичний план виглядає як утопія. 3 роки на Донбас? Бєлоусов сам пояснює, що через рік логістика почне сипатися, через 2 оборонні заводи не зможуть виробляти достатньо техніки, а через 3 війська втратять кадрову основу. Фактично він сказав Путіну: через 3 роки в нас не буде армії, здатної воювати, як зараз. По-третє, це відвертий політичний вирок. Путін прекрасно знає, що 3 роки – це межа не лише військової системи, а й його власного політичного циклу. Він розраховував пройти 2026 рік у статусі лідера, який привів Росію до перемоги. А тепер йому кажуть: ти не привів, ти завів, і виходу немає. І саме тут починається найголовніше, те, де Україна отримує перевагу, якої не було з 2022 року. Україна входить у фазу, в якій російська армія втрачає наступальний потенціал, російська економіка не витримує ударів дронів, російська еліта починає готуватися до транзиту. Захід, попри коливання, усвідомлює, що зупинка підтримки призведе до неконтрольованого колапсу Росії, що є небезпечнішим, ніж підтримка України. Те, що Бєлоусов робить у Кремлі, це не просто доповідь. Це офіційне формулювання того, що українці показували світу своїми діями. Росію неможливо зламати швидким наступом, але її можна виснажити настільки, що вона сама впаде під вагою війни, яку розпочала. І тепер ключове запитання: що буде далі?
Путін уже наказав підготувати альтернативні моделі наступу, але в генералів немає реальних варіантів. Вони можуть запропонувати тільки косметичні перестановки, збільшення мобілізації, посилення пропаганди. Але нічого з цього не вирішує базової проблеми. Україна не зламалася, а Росія увійшла в спадний цикл, який не зупиняється наказами. У найближчі місяці ми побачимо зростання внутрішньої боротьби в Москві, різке падіння темпу російських наступів, спроби Кремля створити ілюзію контрольованого успіху, збільшення ударів по російських тилових об'єктах, пошук гарантів безпеки для Путіна через китайські і близькосхідні канали. Фінальний висновок Бєлоусова – той, який у Кремлі воліли б ніколи не почути. Ми не зможемо примусити Україну до капітуляції. Ми можемо лише домовлятися або чекати обвалу. І саме цей момент, момент, коли російський міністр оборони говорить диктатору про неможливість перемоги, є тим самим сигналом, що фаза завершення війни вже почалася. Не тоді, коли хтось підпише угоду, не тоді, коли світ скаже «вистачить», а тоді, коли машина, побудована на брехні та страху, більше не може рухатися вперед. Україна вистояла, Росія виснажилася. Фінал наближається не тому, що хтось цього хоче, а тому, що війна перестала бути для Кремля інструментом влади і стала інструментом саморуйнування. У Вашингтоні про нараду в Кремлі дізналися раніше, ніж деякі російські генерали. Американська розвідка фіксує не просто зміни у тональності російських звітів. Вона бачить те, що Кремль досі приховує навіть від частини свого політичного блоку. Москва втратила здатність вести війну в наступальному режимі, і ті слова Бєлоусова, що прозвучали на закритій нараді, підтвердили найгірші американські прогнози про деградацію російської військової машини. За інформацією нашого джерела у дипломатичних колах, у США вже протягом кількох тижнів циркулюють документи, у яких прямо зазначено: російська армія наближається до критичної межі функціонального виснаження, а перехід Кремля до переговорної фази, про яку говорив Бєлоусов, розглядається не як політичний жест, а як вимушений маневр режиму, що втрачає стійкість. Американці чудово розуміють, що Путін не готовий до справжніх переговорів. Він намагається зафіксувати будь-який результат, поки ще не стало пізно, але для США це лише ознака того, що система входить у фазу дестабілізації. У Вашингтоні довго вагалися, але саме ця інформація, отримана розвідкою, стала переломним моментом у дискусії щодо підтримки України. Чиновники Пентагону та Державного департаменту вже не говорять про ризики ескалації, бо тепер вони бачать інше – ризик неконтрольованого краху Росії, який може створити новий тип загрози для Європи, якщо Україна не отримає достатньо ресурсів, щоб взяти ситуацію під контроль у військовій площині. Американці розуміють, що зараз саме Україна стримує хаос, який може вийти далеко за межі Донбасу.
Ключовий момент, який у США обговорюють кулуарно, але надзвичайно серйозно, це те, що в Кремлі вперше за всю війну пролунала офіційна оцінка, яка збігається з оцінками НАТО. Росія воювати так, як воювала, більше не може. І якщо Путін намагається приховати це від власного населення, то Вашингтон це бачить інакше, як сигнал, що вікно можливостей для України відкрилося, і якщо її не підтримати зараз, момент буде втрачено назавжди. Саме тому, за нашими даними, у США вже готують пакет рішень, які відрізняються від попередніх форм підтримки. Йдеться не лише про зброю, готується оновлена стратегія стримування Росії, яка враховує її внутрішню слабкість і можливість регіональних потрясінь. Американці чудово розуміють, що якщо Росія намагається захопити Донбас і зупинитися, це означає лише одне – вона боїться відкрити нові напрямки, бо знає, що не витримає удару у відповідь. У цьому контексті Україна стає не просто партнером, а єдиним стабілізаційним елементом у регіоні. І саме тому у Вашингтоні змінилася тональність. Тепер йдеться про повернення до моделі підтримки, яка була у 2022 році – швидкої, рішучої, без внутрішніх політичних ігор. Американці вже знають, Путін більше не контролює війну, Бєлоусов це підтвердив. І тепер США готуються діяти у новій реальності, де Україна має шанс не просто вистояти, а перевести війну в фазу, де саме вона диктуватиме темп.